Житловий комплекс «Фазер» від Ріел. Родинна фортеця. Встигніть обрати найкраще планування.
Оточення Путіна закликає його не їхати до Будапешту через загрозу вбивства. Про це пише Daily Express. За інформацією видання, союзники Путіна наполягають, щоб він відмовився від поїздки до Будапешту 24 жовтня через побоювання можливого замаху. Колишній офіцер російської розвідки Андрій Безруков заявив, що Великобританія нібито готує підступну операцію, тому радить перенести заплановану зустріч із Трампом у Дубай. Окрім того, зустріч Рубіо та Лаврова, запланована цього тижня, була скасована та перенесена, як повідомили джерела CNN, про що ми з вами і говорили в попередньому блоці. Там кажуть, що у РФ та США різні очікування, а ще Росія досі не змінила свою максималістську позицію. І це може відтермінувати відповідно зустріч Путіна з Трампом. Хоча раніше в російському МЗС повідомляли, що під час телефонної розмови Лавров та Рубіо обговорили конкретні кроки для реалізації досягнених і Путіним, і Трампом розуміння і мали начебто зустрітися вже на цьому тижні, 23 жовтня, але не сталося, як гадалося. До цієї ж теми скажу, що Марія Захарова вже назвала інформбалаганом ці дані ЗМІ про те, що зустріч між Лавровим та Рубіо відкладена. Про це вона розповіла російським пропагандистським виданням, заявивши, що витік CNN спростували чутки Reuters. Приблизно така була її цитата. Власне, окрім цього, заступник голови Міністерства закордонних справ Росії Рябков заявляє, що ідея зустрічі Лаврова і Рубіо існує, але не можна відкласти те, про що не домовились, мовляв. Тому немає сенсу в цих публікаціях. Окрім цього, Рябков ще вважає, що країни ЄС та НАТО працюють на зрив всього, що може бути, зокрема, і зустрічі в Будапешті, а от Росія навчилася цьому протистояти. Саме так він прокоментував можливість зриву як зустрічі Лаврова та Рубіо, так і майбутньої зустрічі на рівні лідерів Дональда Трампа та диктатора Путіна. Власне, чи відбудеться Будапешт тепер під питанням, чи злякається Путін можливого замаху на власне життя, чи стане це причиною для того, щоб він змінив місце зустрічі, яке так не подобається, до слова, європейцям з об'єктивних причин і абсолютно не відображає насправді інтереси України, бо ще невідомо, чи запросять, наприклад, президента Зеленського на зустріч у Будапешті, чи буде він присутнім і яку роль відіграє на можливому і вірогідному саміті, наприклад, Віктор Орбан, як представник приймаючої сторони, який може дійсно бути присутній на цих перемовинах стосовно долі абсолютно іншої країни, тобто нашої з вами держави. Що цікаво ще в цьому контексті, друзі, так це те, що Болгарія, наприклад, заявила, що вона абсолютно готова пропустити літак Путіна для зустрічі з Трампом у Будапешті. Тобто там вже дали згоду. Мовляв, коли докладається зусилля для досягнення миру, якщо умовою для цього є проведення зустрічі, то найлогічніше, щоб така зустріч була організована всіма можливими способами. Про це заявив глава МЗС країни Георгій Георгієв. Його запитали, чи означає це, що Болгарія надасть коридор, і міністр відповів доволі лаконічно і цілком зрозуміло.
А як пропонується провести зустріч, якщо один з учасників не може на неї прибути? Власне, таке питання риторичне він поставив у відповідь журналістам. Маємо зараз якраз сподівання на те, що європейська спільнота все ж таки дійде колись до дієвого пакету санкцій, і їх не буде 150, як те ми обговорили з паном Андрієм. І я додам до нашої теми обговорення про репараційний кредит. От те, що лунало тут зараз, трохи офіційних висловлювань, так, про те, як позиціонують це в Європі, за даними видання «Політіко», знову ж таки, про розподіл ризиків і європейську солідарність я вам вже сказала. Бельгійський дипломат зазначає, що текст проєкту є політичним схваленням для Єврокомісії, а це дозволить опублікувати пропозицію після їхньої четвергової зустрічі на цьому тижні. І він не хвилюється, що Бельгія створить проблеми в Європейській Раді. Мовляв, Бельгія має на це погодитися, на створення такого репараційного кредиту, як його вже назвали у ЄС для України, куди увійдуть саме кошти заморожених активів, так, власне, куди увійдуть репараційні кошти на відмороження, відбудову України, але ж не відбудову, а як ми вже з Андрієм паном поговорили, що на війну, бо вона у нас триває. Спрямування прибутків із заморожених російських активів, якщо бути конкретнішою. Власне, позиція Бельгії щодо цього репараційного кредиту, вона обережна, вона не є прямо підтриманою, тобто обережний підхід Бельгії щодо надання Україні цього, він прослідковується. Однак саме в Бельгії, я нагадую нашим глядачам, знаходиться компанія «Євроклір», де і зберігаються більшість заморожених російських активів, які взагалі існують, і країна дійсно побоюється, що потім їй просто самостійно доведеться відшкодовувати ці гроші, якщо до неї будуть претензії в разі задоволення якихось ймовірних позовів Москви, наприклад. Але бельгійський дипломат таки заявив Політіко, що Бельгія не заперечуватиме проти заклику Єврокомісії висунути пропозиції щодо створення саме такого кредиту. Так чи інакше, ці кошти нам потрібні, бо ми будемо реалістами, нам є куди приткнути пару сотень мільярдів євро. Не без цього. Проте, друзі, я дуже хочу, щоб ми з вами не забували про те, що кожен із нас теж може зробити свій внесок. Тому кожен раз, коли ви відчуваєте, що втомилися від того, що творить Путін на нашій землі, кожен раз, коли у вас опускаються руки і ви не знаєте, як протидіяти окупаційній навалі, просто донатьте. Просто зараз навіть ви бачите QR-код, за яким можна це зробити. Тож, якщо я втрапила в ваш настрій і готовність, не зволікайте, переходьте і надсилайте ту суму, яка вам є комфортною та помірною.